Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Стоїть портрет у рамі, він усім знайомий і мені, і татусю, і мамі. З портрета дивиться на нас землячка поетеса, це гордість нашої землі, нескорена, незламна Леся.
Так, сьогодні Леся Українка народилася двадцять п'ятого лютого на Волині. В сім'ї козачок.
А колись на світі Леся любила мріяти і співати, сама найкраща із поезій, якої нам не написати.
Вона була з України. І ось ми послухаємо зараз віршик про природу, про рідну Волинь. Прошу.
Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню голосну, та знов таємно тихо шепотіла.
Була
Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Уже весняне сонце припікає, уже сон трава перечитати стала, уже з вирію поприлітали гості, он жовтим, он жовтими пушинками вже плаває на, на чистім лесі каченят.
в великому селі і мала дуже великий гарний сад. Разом з батьками вона його посадила. І любила найбільше в саду яблуньки, груші, черешні, сливи. І найкращі свої спогади про найлюбимішу свою вишеньку черешеньку вона написала віршик. Прошу.
Вишеньки, Леся Українка, поблискують черешеньки, листі зеленькі черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко, хлопляточко, під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть.
Ой, раді.
Ой, раді вишню з'їсти та високо лізти.
Ой, раді зірвати вишню та годі дістати.
Два. Та ой. Ой, молодці.
Біда.
У тиху.
У морі та між.
Прозоро.
Глибока вода, оксамит зеленіє.
Небо. Так, молодчиночка, дякую.
Дивилось з неба сонце, заглянув місяць в твоє віконце, вже засвітили у небі зорі, усе заснуло, заснули й гори. Кругом садочки, і великі хати, і соловейка мають чувати. Очі як красно, в якій краї, як тут же на нашій рідній Волині.
Так, вона завжди хотіла повертатися додому.
Ой, здається, не журюся, таки ж я не рада. Чогось мені тяжко, важко на серці досада. Ой, кину я ту досаду геть на бездоріжжя. Зійшла моя досадонька, як мак серед збіжжя. А я той цвіт позриваю та й сплету віночка, кину його червоного воду до поточка. Пливи, пливи, мій віночку, до самого моря. Може, буря тебе втопить, чи не збуду з горя. Ой, піду я в бір темненький, там суха смерека, як розпалю ясну ватру, видно всім здалека. Запалала при смереці смолова ялиця, горить моя досадонька, мов суха ялиця. Розбуялась досадонька з вогнем на просторі, розсипала палки іскри, мов ясні зорі, як упаде з гори іскра, наче з неба зірка, та як влучить в саме серце, доле ж моя гірка.
Лежиш тепер до садонько, тут у серці тихо, буду тебе колихати, чи не присплю лихо. Притулишся до серця.